Всім привіт, ребята, ви на моєму каналі. Сьогодні я буду собі покупати машину. Вона ще така поломана, я купила поломану, сказав, мені сказав продавець зразу, вона поломана, і того, що і вона буде в ремонті. І поэтому зараз я буду, коротше, одягатися і їхати за нею, вона ще поломана. Это буде десь вісім частин, як я покупаю собі тачку. Так, ну і зараз ми щось собі одягнемо і будемо ми вже їхати. Беру за машину, і я її вам покажу. І так, ребята, вже я вдягнулася, поэтому зараз я буду вже їхати за, ну, точно йти за своєю, своєю машиною. І так, все десь добре, тільки, наверное, тільки сусіді, тільки сусіді в мене, ну, такі, такі собі. І що десь яка бомжуваха. Я поїхала за, я пішла за своєю тачкою. Та бомжуваха, що по мені пішла? Ні, та бомжуваха не по мені пішла. Так, зараз ми йдемо покупати. Коротше, я зараз вам покажу, яка в мене там тачка. Мені сказали, що вона вийде голуба, гарна, дуже гарна. Сказали, що колесики будуть, е, ну, жовті. Так, добре, ми зараз вже при... підходимо до, до того місця. І ми зараз просто підемо дуже швидко. І буде все в нас добре. Так, зараз ми зайдемо. А де це там? О, там! Там же. Во моя тачка, вже вона така. Ну, вона ще зараз ми її трохи піднімемо. Коротше, вот моя тачка дуже гарна, вона зараз ми ще. Я ще вибираю тачку собі. Ну, нормально собі я вибираю, щоб було нормально. А ну-ка, можна поїхати? Не, ні, не можна. Зараз я питаюсь якусь тачку таку ж не поставити. Не можу. Блін, не можна ці тачки ставити. Да уж.
Це що за свіча? А, така тачка. Ну, да уж. Мені... Это здесь... Нет, тачка. Да уж, мен. Так, ну, що мені робити? Я вам показала тачку, зараз я візьму тільки кофе, і ми будемо дивитися ще якісь машинки. Я буду розговаривати, буду получати права, тому що я ще не получила ніякі права, і я буду їх здавати. Зараз я поїду. Ще піду. На следующий день сказали, що через місяці, ну, через тиждень зроблять мою катать, мою машину. Зараз я вже знімаюся. Йду-ка, я буду зараз іти якусь, я зараз буду якусь роботу получати не горничну, я вже була горнична, мене куча людей визивало. І мені це не подобалось. Не подобалось того, що мені не подобається, коли камера. Так, зараз я буду просто дві хвилини чекати, то поміняти дома. Я гарно все так. Вот так от. Так, коротше. Я якось зроблю. Чекаємо ще хвилинку. Зовсім хвилинку треба чекати і все. Ждемо. Чекаємо. Зараз я вже вберу хатку і поставлю. Ждемо хвилинку. І зараз так. Що мені там дзвонять? Що мені там дзвонять? Алло. Добрий день. А, ага. М, тогда хорошо. Эм, мы завтра только починим вашу машину, потому что у нас немає времени, щоб щось робити кому з вашими машинами. Ем, я не знаю, що з нашими машинами робити, но самі щось придумайте. Добре. Ем, е, що? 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 Що?
Ребята тільки що збросили дзвіночок і сказали, що вони завтра полагодять мою тачку, щоб вона була. Коротше, я чекаю поки що. Поки мені не позвонять і не скажуть, ми вашу машину полагодили. Так, ну сейчас ми зараз виберемо. Так. Так, так, так. Ні, ні, ні. А, а, о, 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 о. Так, зараз ми щось собі виберемо. Щось вдягнемо. А що це? Що це зараз вдягнемо? Так, зараз ми щось собі виберемо. Так, так. Зараз ми щось, щось будемо робити. Дуже швидко ми будемо це робити, тому що мені сказали, що завтра полагодять мою тачку. І я должна швидко вдягатися, щоб мою тачку, щоб я її вже пішла, забрала, того що вона, ну, я не знаю, що робити, того що мені тільки, мені, мені, а, невозможно щось лаврити, тому що я не знаю, що лаврити дати. І так. Мгм. Зараз. М. Так, так, так. Зараз. Ребята. Зараз. М.
Коротше, алло, алло. А вже? Вже треба їхати? Ем, почекайте, почекайте ще. Ще почекайте, будь ласка. Почекайте, почекайте, будь ласка, я ще не забрала. Хтось забирає цю тачку, якщо я її не заберу. Блин, я не хочу. Ні-ні-ні, я, я буду забирати зараз е, ту тачку. Не-ні-ні-ні-ні. Не треба ту, ту тачку на кому віддавати. Так, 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 так. Так. Так, зараз. Ага, ага. Зараз все. Зараз я буду вже йти. Чекайте сьогодні. Трошки почекайте, будь ласка. Так, все, ребят, я вже пішла за своєю машиною. Десь якась дівчинка. Господи. Так, зараз все, я вже прийшла за своєю машиною очень быстро. Ребята, я все вже прийшла за своєю тачкою. Так. Мені сказали, що її вже полагодили. І виїжджаємо. Поехали мы на море, я вже її розбила. Я її вже розбила. Пипец. О, зараз я таке смішне зроблю, що ви будете ржати. Ой. Так. І всім пока-пока! Це була перша частина, як я собі купила тачку. І я, як я її розбила. Всім пока-пока.